Шлях клієнта – це одна з найтоповіших, як на мене, тем, яка тільки може бути в маркетингу, і її розуміння відкриває стільки можливостей і інсайтів, що це просто космос. На англійській цей термін звучить як Customer Journey Map або CJM скорочено. Класично він складається з 5 етапів від освідомленості до адвокації, але я зазвичай використовую 6 етапів. Я додаю сюди ще повторну купівлю, тому що так цей шлях ще більше і детальніше розкривається. Шлях клієнта – це така собі логічна послідовність етапів, через які проходить наш потенційний клієнт до моменту, коли він стає клієнтом, і потім, після цього, коли він стає вже адвокатом бренду, повторно купляє наші продукти. Цю модель або методологію її можна накласти на будь-який бізнес, будь-яку нішу, будь-який проєкт, воно працює для всіх. Я ще жодного разу не зустрічав прикладу, де неможливо було б накласти на проєкт цю послідовність. Сенс її полягає в тому, що людина, будь-яка людина, вона проходить через такі стандартні етапи на шляху від повного незнання про існування бренду або продукту до того моменту, коли вона вже стає клієнтом і стає адвокатом цього бренду. На першому етапі йде усвідомленість, коли людина отримує знання про існування продукту або бренду. Далі логічно буде перевести її до якоїсь зацікавленості нашим продуктом. Далі в людини виникають питання якісь, які потрібно закривати. Після того, як ці питання будуть закриті, людина готова купляти, і вона, відповідно, купляє. Після того, як вона купила, якщо продукт якісний і сервіс якісний, вона, грубо кажучи, закохується в цей бренд і готова його захищати, промоутити, розповідати про нього іншим людям. І, звісно ж, якщо все на шляху клієнта було окей, то ця людина, скоріш за все, буде звертатися до нас повторно за новими покупками. Починаємо з усвідомленості. Як я сказав, цей етап – це проміжок між повним незнанням людини про існування бренду або продукту до розуміння, що він існує. Основним інструментом, який допомагає людину знайомити з нами, це є медійна реклама. Тобто всі ці банери, які ви можете бачити на різних сайтах, або реклама в Ютубі, реклама в тому ж самому метро. Головне, що вам потрібно знати, що цим займається медійна реклама, усвідомленістю людини про існування продукту.
Наступний логічний етап після усвідомленості – це інтерес. Інтерес у людини може бути сформований в тому випадку, якщо наша реклама, вона несе в собі якусь для цієї людини цінність. А для того, щоб там була цінність, потрібно робити цю рекламу більш-менш персоналізованою, якусь боль там розкривати, так, чимось стригерити нашу цільову аудиторію. Тому тут в мене і написано, що тут також цим займається медійна реклама через повторні дотики, тому що, якщо один раз ми покажемо нашу рекламу людині, вона її може не побачити, вона може її якось там пропустити, не запам'ятати і так далі. Тому для того, щоб формувалося це знання і цей інтерес, потрібно багато разів показувати нашу рекламу нашій аудиторії. Ну і, як я сказав, для того, щоб зацікавити людину, потрібно більше якось розкривати сутність нашої пропозиції або там нашого бренду, нашого продукту. Для цього використовується зазвичай розкриття якоїсь болі, її вирішення, так, щось те, що може стригерити людину якось, принаймні подумати про те, що вона зараз бачить перед собою. Етап питання, він з'являється тоді, коли людина зацікавилася, їй стало цікаво, що в такий момент ми робимо. Звісно, ми зазвичай йдемо в Google, щось гуглити, шукати, можливо, якісь відоси з оглядами цього продукту. Тобто ми задаємо питання, ми потрапляємо на сайт, ми можемо там щось шукати, щось дивитися, досліджувати, збирати інформацію. І найкраще тут з інструментів працює SEO, тому що SEO якраз таки підіймає наш сайт в пошуковій видачі по певним ключам, і також контент на YouTube. Так, звісно, це не єдині інструменти, які можна використовувати, але я тут показую там основні, скажімо так, найбільш поширеніші варіанти. Якщо ми змогли відповісти людині на всі питання, наступним кроком буде купівля. А для того, щоб людина купила саме у нас, нам, звісно, потрібно, щоб у нас працювали перформанс-канали. Перформанс-канали – це ті канали, які акцентують свою увагу саме на певній конверсії, на цільовій дії. А для нас цільова дія в цьому сенсі буде купівля. І найкраще тут підходять пошукові кампанії, які можна запускати через Google, і також торгові кампанії. Після купівлі було б дуже класно перевести людину на етап адвокації. Це вдається не завжди. Чому? Тому що основним інструментом, за рахунок якого можна переводити людину на цей етап, це є якісний сервіс і продукт. І як бачите, сервіс я тут прям виділив великими літерами, тому що сервіс – це є <clears throat> основою. Це те, що надає найбільшу цінність, насправді. Сервіс для людини значно більш важливий, ніж сам продукт. Не у 100% випадків, звісно, але загальний тренд на це існує. І якщо всі пазли тут зійшлися, то людина, звісно, буде захищати наш бренд, буде залишати позитивні відгуки, буде розповідати своїм друзям про нас і всіляко підтримувати. Це те, що впливає в тому числі на сарафанне радіо. Ну і на завершення залишається повторна купівля. А для того, щоб людина зробила повторну купівлю, нам необхідно з нею знову прокомунікувати. І робиться це через retention маркетинг, через ретаргетинг, через SMM. Retention маркетинг – це email маркетинг по-простому, але заакцентований саме на тому, щоб працювати з існуючою базою контактів людей, які вже були нашими клієнтами, так, і продовжувати з ними комунікувати, присилати їм те, що може бути для них цікаво, актуально. Там в e-commerce дуже часто використовуються якісь тематичні підбірки, якщо людина періодично заходить на сайт, щось передивляється, якусь категорію товарів або товари конкретні, то їй потім приходить через якийсь час лист з тими товарами, які вона переглядала, з нагадуванням про те, що дивіться, ви цим цікавилися, тут зараз от знижки на них і так далі. І це допомагає, знову ж таки, переводити людину знову в етап купівлі. Ретаргетинг також зрозуміло, ми знову так само намагаємося прокомунікувати з людиною ще раз, повернути її там на сайт, запропонувати їй щось цінне, якусь знижку і так далі. Ну і SMM в цьому плані працює, якщо у нас класний контент, то людина може на нас підписатися і бути як наш підписник, слідкувати за нашими соцмережами. Це також дозволяє стимулювати цю людину знову щось купити. Якщо ви хочете знати більше про це, про те, яким чином це можна впровадити в своєму бізнесі, можете звертатися до мене за консультаціями через Telegram або через мій сайт. Усі посилання будуть внизу в описі під цим відео. І також пропоную вам підписатися на мій телеграм-канал, там доволі цікаво. На зв'язку.